Сьогодні у випуску. На Кіровоградщині для жителів затоплених територій через підрив Каховської ГЕС підготували понад п'ять тисяч місць. п'ятдесят тисяч саджанців дубів і сосен у Крилівському лісництві Світловодська під загрозою загибелі через весняне водопілля. Він читає вірші українських поетів і записався у бібліотеку, щоб вивчати мову. У Кропивницькому студент-єгиптянин поставив собі за мету – навчитись говорити українською.
Кіровоградщина готова приймати переселенців з Херсонської області, яких евакуюють після нічного підриву росіянами Каховської гідроелектростанції. Для цього підготували п'ять тисяч чотириста місць у Голованівському районі, сказав голова обласної військової адміністрації Андрій Райкович.
Ми вже маємо інформацію від низки міжнародних благодійних фондів і організацій відносно готовності допомогти як матеріально, набори, засоби гігієни, медицини, так і грошової. Першу хвилю евакуйованих з Бериславського району прийме Завалівська громада.
На цьому відео, яке опублікував президент Володимир Зеленський, ви бачите зруйновану російською армією дамбу Каховської гідроелектростанції. Ситуація з підривом не вплине на водопостачання у Кіровоградській області, сказав керівник підприємства «Дніпро-Кіровоград» Микола Романюк.
Каховське водосховище по каскаду річки Дніпро знаходиться набагато нижче. Є ще декілька каскадів водосховищ, тому на сьогоднішній день це глобально не впливає на Кременчуцьке водосховище, відкіля ми подаємо воду нашим споживачам. Наше підприємство працює в стабільному і нормальному режимі, тобто всі споживачі, а саме це Світловодськ, Олександрія, Знам'янка, Кропивницький і тим паче Смоліна, забезпечені в повному об'ємі водопостачанням.
Підрив Каховської гідроелектростанції та як наслідок затоплення південної частини України не становить небезпеку для Кіровоградщини, сказав директор департаменту екології В'ячеслав Дубровський.
Наразі для Кіровоградщини ситуація спокійна. Рівень води в водоймах в межах норми. У нас є Кременчуцьке водосховище, потік води зарегульований Кременчуцькою ГЕС, також на нижньому б'єфі у нас там внизу є Дніпровська, Дніпрогес, ми, ми всі знаємо про це. Тому рівень води в наших водосховищах регулюється саме цими гідроспорудами. Наш рівень води, він зарегульований. Тобто ми, в принципі, нашими гідроспорудами ми маємо можливість регулювати цей. І ми ж вище по руслу знаходимося. Наслідки будуть для всієї України, але поки що надати їм потрібну оцінку немає можливості.
Щодо наслідків підтоплення, їх найбільше відчують в Дніпропетровській, Запорізькій та Херсонській областях, розповів Суспільному директор Інституту водних проблем і меліорації Аграрної академії Михайло Яцюк.
Опосередковано Миколаївську область. А в цілому потрібно розуміти, що наслідки будуть відчувати всі, вся Україна, тому що Це такий складний галузевий комплекс е, накопичення ресурсів. Що стосується безпосередньо Кіровоградщини, то тут загроз я не бачу особливих таких прямих, можливо, опосередкованих. Кіровоградщина – це один із регіонів, який по геологічній будові на кристалічному щиті знаходиться. І в регіоні практично відсутні підземні води. Тобто регіон може розраховувати лише на поверхневі води. Тобто частково, я так розумію, що і до каскаду Дніпровських водосховищ
Через підрив Каховської гідроелектростанції у річку Дніпро потрапили щонайменше сто п'ятдесят тонн машинного мастила. В зоні підтоплення опинилося вісімдесят населених пунктів. Про це йшлось на засіданні Ради національної безпеки і оборони.
на Кіровоградщину це ніяк не впливатиме, так же, як на вище розташовані водозабори. А от е, нижче Каховської греблі, ті населені пункти, які зараз затоплені, звичайно, що там це забруднення може потрапити і на домогосподарство, і на городи, і на якісь ландшафти.
Сказав, що прогнозувати конкретні наслідки поки важко. Олена Жикалова, Суспільне новини, Кропивницький.
Десь буквально місяць назад, ще місяць назад, оця вся дорога, оце повністю, де, де ми зараз знаходимося, туди, в ту сторону і туди далі, до Дніпра як ближче, да, то вона вся була повністю затоплена водою. Тут рівень води в деяких містах був навіть даже по груди. В деяких містах до цього часу лишається високий рівень води, так як меліоративні споруди, які <clears throat> були створені, просто не справляються із своєю функцією.
Площа Крилівського лісництва майже сім тисяч гектарів, розповідає лісничий Олександр Запорожець. Воно розділене на сто вісім кварталів, площа кожного від п'ятдесяти до сімдесяти гектарів. Через весняне водопілля, яке в Україні і Кіровоградській області розпочалось всередині квітня, підтопленими були тисяча гектарів лісу. Нині під водою лишається половина.
Дуже багато фазанів жило тут, зайці, дикі кози, кабан жив. Дуже багато гнізд, які були розташовані, наприклад, на сухій території, да, то вони були затоплені водою.
Це другий квартал.
Насадження тут сосна звичайна і тополя тремтлива. Переважна більшість, як би сказати, сосна звичайна. Від п'ятдесяти до сімдесяти років. Тоді, коли був паводок, то оця вся територія, це все, де ми зараз знаходимося, стоїмо, да, ця дорога, це все воно було під водою.
Торік Крилівське лісництво у процесі реорганізації стало частиною Чорноліського лісового господарства. Затоплення такого масштабу не було тут орієнтовно двадцять п'ять років, розповіла інженерка з лісових культур.
Для великих дерев такого вікових дерев, це не дуже є добре, але вони переносять це підтоплення. А от біда в тому, що були підтоплені десять гектар лісових культур молодих до одного, двох і трьохрічних. Це дуб звичайний. Підтоплення такого має дуже погані наслідки, оскільки якщо більше двадцяти днів стоїть вода, то лісові культури пропадають.
Каже, коли на затоплених територіях зійде вода і висохне ґрунт, комісія лісгоспу обстежить підтоплені молоді дерева.
Якщо менше двадцяти п'яти відсотків посадочних місць молодих деревець, ну, саджанців будуть нежиттєздатні, такі культури підлягають списанню і проводимо нове, нову посадку лісових культур. Списується повністю вся площа і проводяться нове заліснення. Ті, що до двадцяти років, вони не списують, не підлягають списанню, просто будемо слідкувати, як вони себе будуть поводити.
Водопілля у Кіровоградській області припинилось першого червня, розповів начальник управління цивільного захисту Володимир Слінченко.
На даний час рівень Дніпра в межах норми.
Нагадав, що паводок почався в середині квітня через танення снігу у Росії і Білорусі. У чому полягає різниця між підтопленням вікових і молодих дерев, пояснив директор департаменту екології.
Якщо саме йде підтоплення лісового масиву, і якщо ці дерева вже з розвиненою кореневою системою, і якщо ці підтоплення є короткостроковим, то в принципі великого впливу на них воно мати не, ну, не повинно. Воно буде мати великий вплив на молоді насадження, десь може там рік, там три роки дерева, яких ще немає такої розвиненої кореневої системи, вона не встигає, вона перенасичується і потім вона просто згниє.
Каже, загрози для лісових тварин немає.
Косулі або там великі навіть дикі свині, вони прекрасно і плавати вміють, і вони все, вони виживають, вони просто мігрують в інші місця. Можливо, постраждають певні популяції птахів, які будують свої гнізда саме на поверхні.
Олена Кирпа прогнозує, що комісія зможе обстежити затоплені нині території через три тижні. Анна Добрань, Олена Жикалова, Володимир Волок, Олександр Касьяненко. Суспільне новини Кропивницький. На колінах рідні, друзі, знайомі, спортсмени з України та з Польщі, бойові побратими і посестри прощались з військовим Миколою Житковим на далекосхідному кладовищі в Кропивницькому.
Микола Житков почав займатися карате з чотирьох років. Приймав участь у змаганнях обласного, всеукраїнського рівня. До десяти років займався карате.
Микола Житков навчався в шістнадцятій школі Кропивницького. До восьмого класу тренувався в футбольній академії «Зірка», розповів начальник управління молоді та спорту В'ячеслав Гурський.
В чотирнадцятирічному віці з команди «Зірка» переїхав до е, Дніпра, спортивний інтернат. Потім він перейшов грати в Кременчуг, професійну команду, а потім е, вже переїхав до Польщі.
За інформацією В'ячеслава Гурського, з дві тисячі двадцятого року Микола Житков підписав контракт і грав за польський футбольний клуб. У листопаді двадцять другого року повернувся і вступив до лав Збройних сил України.
В Польщі е, його вболівальники вшанували дуже потужні проводини його, коли він завершував свою футбольну кар'єру і вирішив їхати на Україну.
На війні Микола Житков був старшим оператором вогнеметника групи спеціального призначення. Цю інформацію Суспільному надав керівник прес-служби міськради Сергій Якунін. Загинув старший солдат Микола Житков першого червня біля селища Новодонецька Донецької області. Бійцеві було двадцять два роки. Поховали Миколу Житкова на Алеї Слави. Анна Добрань, Василь Левицький, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.
З ранкової руханки розпочинається день у таборі для дітей та молоді із інвалідністю у Кропивницькому. Цьогоріч до табору взяли сорок п'ять дітей, юнаків та дівчат, говорить Людмила Шукрута, керівниця громадської організації «Серце матері», яка допомагає в організації табору.
П'ятий ювілейний табір «Хвилю тримай» на базі нашого центру «Сильні духом». В цьому таборі працюють вожатими наші мами громадської організації.
Говорить, особливість роботи табору під час воєнного стану – це консультації психолога. Відкрили його завдяки гранту молодіжної християнської організації Я Ем Сі Ей.
Вирішили цьогоріч долучити багато майстер-класів, багато співбесід, багато індивідуальних консультацій з психологом для психологічного розвантаження, зняття напруги і стресу саме у таких дітей.
До табору взяли двадцятеро дітей-переселенців з інвалідністю. Серед них одинадцятирічний Олександр Юрчик з аутизмом. Він з міста Курахове Донецької області.
Мені дуже подобається займатися спортом і, і красити щось. Я дуже це люблю.
Наталія Царік з Сєвєродонецька. У табір привела двадцятиоднорічного сина. Говорить, у рідному місті такого табору не було.
Тут ми маємо змогу спілкуватися, тут ми маємо гарні умови займатися якимись творчими заняттями. І все це на природі, все це на воздусі, на повітрі свіжому.
Табір працює з десятої ранку до четвертої дня.
У нас є і поїздки, в нас є майстер-класи, виїзди. Сьогодні в нас, наприклад, майстер-класи «Дендропарк». В четвер ми поїдемо в Софіївський парк, в Умань діти поїдуть, і з сім'ями поїдуть діти. А також є виїзди на річки. Екскурсії розписані так, що в нас є доступ до укриттів. У нас так само є і тут укриття.
Зі слів керівниці, працюватиме табір два тижні. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.
Єгиптянин Ахмед Хабіб цитує уривок з вірша українського поета Володимира Сосюри. Юнак п'ять років живе в Україні, тут вчиться в медичному університеті. Каже, мова викладання англійська. Три роки тому він почав вчити українську мову.
Мене звати Хабіб, мені двадцять два роки, і я з Єгипту. Єгипту.
З Ахмедом ми зустрічаємось в бібліотеці. Сюди він приходить читати вірші. Так, говорить, краще вивчати українську.
В голоду щасливо і в радості мить. Любіть у годину негоди, любіть Україну у сні і наяву. Вітчизну свою Україну, красу її, вічну, живу і нову, і мову її солов'їну.
Каже, після повномасштабного вторгнення Росії в Україну краще зрозумів сенс вірша.
He's talking also about supporting his country.
Вірш про те, що українці підтримують свою країну не лише у щасливі миті, а й у важкі.
Війна в Україні спонукала вивчити українську швидше, розповідає юнак.
I started interacting more with a lot of people.
Я почав спілкуватися з багатьма людьми, почав також вчити мову більше і розмовляти більше. Я вже більше розумію українську культуру і все те, що відбувається в Україні.
Вірші пробує вчити на пам'ять.
Так ніхто не кохав через тисячі літ. Лиш приходить подібне кохання. Some words are just too hard for me because
Деякі слова дуже важкі для мене, адже арабська мова дуже сильно відрізняється від української.
Іноземні студенти в Україні навчаються англійською, розповідає викладачка медичного університету Мирослава Пишногуб.
Англійська, так як відповідно до законодавства, і так є така практика в Україні, в інших країнах. Українська мова в них також вивчається, але не в такому великому обсязі і на рівні того, щоб вони могли трішки спілкуватися.
Ахмед після закінчення навчання хоче стати стоматологом. Навчатись йому ще два роки. Поки тут, каже, хоче перейти на українську в побуті.
Ваша кава, будь ласка.
Дякую, гарного дня.
Так, приходьте ще.
Ірина Полулях, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.
Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.